Ми сіємо горох. Посіяли 200 гектарів, ну ще в нас заплановано, в общем, должно получиться 270 гектар. До цього ми вже посіяли ячменю 350 гектарів.
Аграрії Чернігівського племпідприємства почали активну фазу посівної кампанії. Вихід у поле техніки дещо затримала погода.
У цьому році ми по максимуму сіємо своїми сортами, висіваємо, тобто ячмінь пивоварений ми висіяли, це наші сорта, це і горох теж там декілька сортів ми теж своїми сортами посіяли. В цьому році ще хочемо у бік нішевих культур, а це і гірчиці ми хочемо посіяти порядка 150 гектарів. І стільки ж, мабуть, редьки масляничної теж займаємось. Що скорочуємо? То, в принципі, мабуть, скорочуємо трошки кукурудзи посіви на зерно. На силос у нас, так як ми наращуємо тваринництво, молочне скотарство, тобі ж нам тут збавляти оберти не можна.
Загалом в області мають засіяти майже таку ж кількість площ, як і торік, кажуть у департаменті агропромислового розвитку.
Ще на початок 2023 року посівні площі ми опрацьовували із сільгоспвиробниками. Планувалося засіяти менше, ніж було у 2022 році. Але вже на сьогоднішній день, враховуючи продовження зернового коридору, стабілізації цін на паливомастильні матеріали, зниження цін на мінеральні добрива, то вже сільгоспвиробники більш оптимістично дивляться на посівні площі і на в цілому об'єм площі, які потрібно посіяти, які хочуть посіяти. І вже передбачається вийти на площу 1,2 мільйона гектарів. Це площа, яка була засіяна у 2022 році.
На відміну від минулого року, цього посівного сезону проблем з паливом і добривами немає. Є доступні кредити, тож аграріям вже набагато легше. Велика проблема зі збутом зерна. Його на складах накопичилося зо 2 мільйони тонн.
Перед війною у нас було 2,3 в сільгоспвиробниках, було 2,3 мільйона тонн зерна, яке знаходилося на складу. Тобто це дуже велика кількість. Коридори все дали можливість реалізувати, плюс цей урожай, який був отриманий у 2022 році, але все-таки на сьогоднішній день знаходиться 2 мільйона тонн зерна.
А тому аграрії скорочують кількість зернових культур, віддаючи перевагу олійним, а також намагаються орієнтуватися на внутрішній ринок.
Ми позаключали договори і на нішеві культури, позаключали договори і з пивзаводом, пивкомбінатом на ячмінь. Тобто бажано б займатися тим, чим ти знаєш, що в тебе буде гарантовано, люди заберуть цю продукцію. Оце Оце на сьогоднішній день саме головне. А так як повні склади лежать і нікому вони не треба, там квота, там не пускають, там заганяють у нас в кут. Але ж жити-то треба сьогодні і зараз, і сіятися, і людям зарплати якісь, і налоги платити.
Чимала площа сільськогосподарських земель Чернігівщини не обробляється через наближеність до кордонів з агресором, де часті обстріли, а також досі небезпечна через засміченість боєприпасами. Розмінування – одне з важливих завдань, яке ставлять на урядовому і міжнародному рівні.
У нас забрудненим є близько 174 тисяч квадратних кілометрів землі. Я думаю, що про це буде окремо казати міністр внутрішніх справ. І це земля, яка є джерелом, по суті, для того, щоб нагодувати щонайменше 80 мільйонів людей в всьому світі. Тому, звичайно, це надзвичайно великий обсяг роботи, якщо цю роботу ми будемо виконувати одні. І, звичайно, що ми можемо прискорити розмінування, звичайно, ми можемо нагодувати світ лише в тому випадку, якщо ми будемо надзвичайно ефективно координувати нашу роботу разом з вами, наші шановні міжнародні партнери.